У родині їжаків народилася маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала, Щоранку приносила йому грибочки та горішки лісові, а їжачок лежав і помутів. Тільки в нас у їжаків колючки. Отже, ми краще за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме. Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар. І вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Цілий день він злився, бурчав, кректав і урешті решт сам вирушив за їжею. Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малинику. Ти ціле ветерце набереш і маму свою вирікуєш, крикнула руда Білка, побачивши їжачка. Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця? відповів їжачок. Про білка тільки хвостиком махнула і сховалася в дублі. Ти ж мені, сусідка, ось Україні гоками, розсердився їжачок і поплетався далі. Гей, їжачку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з цією малиною причепилися? Мамі мої, вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі. І наївся, пробомчав їжачок. Їжачку, ти вже в малиннику, подивися, скільки стиглих ягід!» – скрикотіла сорока. Їжачок озирнувся і бачить навколо ягід сила Селенна. Ось так наїмся і тут таки переночую, а то сутиніє вже. Уранці я прокинувся, знову малиною посідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Ягідка раптом зникла, і протягнувся до іншого куща, і на ньому зникли ягоди. Навіть ягоди від тебе, їжачку ховаються, Заскрикотіла сорока. Заплакав їжачок від образи. Зглянулась на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачку не Як же я ведерця наберу, коли ви ховаєтеся? недовіреливо запитав їжичок. «Мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти, малину не найсешся, і ти звідси не захочеш. Мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. «Гаразд! Збігаю за з редерцем. їжачок і побіг додому. Коли він повернувся до малиннику, уже смеркло. Але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжичком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала Швидше, їжичку, неси нас до своєї мами. Іжичок, схопивши відерця, дуж побіг додому. Одна маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. винапі. випила відразу кілька чашок і заснула міцним спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном, відкрив двері і мало не спіткнувся об корзину, повну лісових частувань, горішків і грибів. Іжечіха прокинулася наступного ранку здоровою. Разом із іжичком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжичок змінився, мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцнили і настрій покращився. Але найголовніше у нього з'явилося багато друзів. Їжачок тепер часто розмірковував. Чому я раніше думав, що нас, їжаків, ніхто в лісі не любить? Дітки, ми вже з вами навчились малювати ось такого їжачка нещодавно. А тепер пропоную вам. Вкрити його ковдрою із опалого осіннього листя. Для цього нам знадобиться зібрати листочки та підсушити їх праскою. Отже для роботи нам знадобляться осінні листочки та клей. Але спочатку розімнемо наші ручки. Хто сховався в кулачок? Це колючий їжачок. Їжачок хотів напитися. Я налю йому водиці. Ох, напився їжачок та ліг спати на бочок. Кожен листочок гарненько намащуємо клеєм з нижньої сторони. Це та сторона листочка, яка менш яскрава та більш тьмяна. Клеєм листочки викладаємо на голочки. клеєм вниз. Направляючи хвостики листочків у бік носика їжачка, ретельно закриваючи усі голочки. Тепер наш їжачок готовий бачити солодкі сни усю зиму під теплою ковдрою.